Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення бусів, скільки це коштує в Україні, як зробити все правильно, і розглянемо це на прикладі реальної історії нашого клієнта. Наш клієнт нещодавно повертався з Європи в Україну, і він придбав собі автомобіль. Це вантажний автомобіль Renault Master дві тисячі тринадцятого року. Даний автомобіль ви зараз бачите на своїх екранах. Ви бачите, який в нього стан, плюс-мінус нормальний стан, є, звичайно, і потертості, була пошкоджена дверка водія, що в подальшому навіть нам допомогло і занизити ціну цього автомобіля, вийти на ту ціну, плюс-мінус, яку заявляв власник. Автомобіль був куплений за ціною дванадцять тисяч злотих, що є еквівалент три тисячі доларів. А як ви думаєте, чи митниця погодилась на цю ціну? Звичайно, що митниця на цю ціну не хотіла погоджуватись, тому що цей автомобіль в їхніх табличках іде мінімум шість тисяч євро. Тобто, незалежно від того, за скільки ви купили, там є мінімальні прохідні ціни, по ньому це шість тисяч євро. А що ми зробили в даному випадку? Перед тим, як ми розмитнювали даний транспортний засіб, ми на нього зробили сертифікацію. Чому це важливо для вантажних автомобілів? Тому що коли ми розмитнюємо вантажні автомобілі, там дуже йде чітка градація по роках. І нам потрібно, щоб сертифікат він підтвердив, що автомобіль має Євро п'ять, тому що вантажні автомобілі ми можемо розмитнювати тільки зі стандартом Євро п'ять, це вимога митниці, таке в нас законодавство. І ми підтверджуємо реальний його рік виготовлення, що впливає в майбутньому на вартість розмитнення. Ми підтвердили, що рік він співпадає з тим роком, який заявлений в технічному паспорті, підтвердили стандарт Євро п'ять, тому що ці автомобілі вони і раніше мали цей стандарт. Але питання стосувалося саме оплати митних платежів, скільки митниця виставить. Повністю митні платежі йому стали чотири тисячі дев'ятсот доларів. Всі його витрати, які в нього були. Автомобіль три тисячі доларів, доставка чотириста доларів, тому що він повертався своїм ходом, митні платежі чотири тисячі дев'ятсот, сертифікат сімдесят доларів, перша реєстрація українські номера сто п'ятдесят доларів, разом став вісім тисяч п'ятсот двадцять доларів. Але митниця рахувала спочатку п'ять тисяч шістсот доларів, тобто вони завищували на сімсот доларів митні платежі, за допомогою чого ми вийшли на реальну стоїмость цього автомобіля і розмитнили за чотири тисячі дев'ятсот. Враховуючи, що в нього були пошкодження по кузову, клієнт хотів ці пошкодження усунути в Польщі, але ми йому повідомили, що якщо він це буде робити там, то, звичайно, митниця буде рахувати автомобіль вже як відремонтований. Краще, якщо є пошкодження, розмитнюємо з пошкодженнями автомобіль, а далі в Україні його вже відновлюємо. Це буде набагато дешевше і митні платежі теж не будуть захмарними, не будуть дорожчати.
Після того, як ми розмитнили даний транспортний засіб, митниця нам його погодила тільки за допомогою того, що був звіт експерта. І ми вже не робили, знаєте, такі погляди на їхні таблиці, які є. Звичайно, там вони не так все легко, вони спочатку хотіли відмовляти, ми показували, що купча була оригінальна, показували, що була оригінальна платіжка. І тільки після того, як ми цілий день з цим ділом провозилися, тільки після цього вони захотіли і дали нам дозвіл на розмитнення. Тому що коли ми, знаєте, стоїмо на своєму, ми доказуємо день, можливо, але хоч потратили трохи більше часу, але доказали реальну вартість транспортного засобу, і клієнт зекономив ці кошти. Повністю автомобіль, як ми говорили, ставить йому вісім тисяч п'ятсот двадцять доларів. Но якщо ми дивимося такі автомобілі в Україні, то вони стартують від дев'яти з половиною тисяч доларів. Враховуючи, що клієнт він самостійно поїхав за кордон, самостійно пригнав, він не платив кошти підборщикам, він не платив кошти людям, які перевозять, він зекономив мінімум тисячу доларів. Ми бачимо цю статистику і динаміку, що якщо і легковий автомобіль, або вантажний автомобіль, якщо ви самостійно його женете за кордону, економія буде мінімум тисячу доларів. Але потрібно робити все правильно. Чому? Тому що економія в тисячу доларів їх могла з'їсти просто митниця своїми митними платежами. Саме через це, перед тим, як ви купуєте, потрібно все правильно прораховувати, ви нам скидаєте технічний паспорт, ми рахуємо митні платежі і плюс-мінус стараємося виходити на ту суму, яка у вас зазначена в договорі купівлі-продажу. Звичайно, враховуючи, що в митниці зараз закривається другий квартал, їх там б'ють по шиї, щоб вони закрили другий квартал, щоб не було питань, тому що якщо вони не виконують план, то там буде просто зміна керівництва. І керівництво заставляє наганяти митні платежі, щоб вони показували перед Києвом, що дивіться, митні платежі ми виконали, план, який ви нам поставили, ми закрили, у нас все добре. І враховуючи, що зараз вже стартує останній тиждень, то вони трохи сходять з розуму. Але плюс-мінус, коли у нас є документи, коли ми робимо все правильно, тоді вони до нас не можуть пристати, і ми доказуємо з нашої сторони, що ми розмитнюємо автомобіль правильно. Отже, українці, робимо все правильно, бережемо закон, і тоді закон збереже нас. І ми завжди вам бажаємо перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.